Я знаю, що ви сьогодні трошки по місту погуляли, щось побачили. Львів постійно міняється, тому до Львова треба часто приїжджати і постійно отримувати дуже хороші емоції. Я працюю міським головою з 2006 року. Я пригадую, коли була урочиста сесія, коли я складав присягу, і сесія закінчилася, і журналісти підійшли до моєї дружини і питають: пані Катерина, а що ви відчуваєте, от які у вас відчуття? Вона тоді дуже красиво сказала, що в мене таке враження, що я чоловіка відправляю на війну. І насправді, знаєте, я тоді до цього так, з посмішкою віднісся, але якщо зараз подивитися на ті 7,5 років, що я працюю міським головою, це такий цікавий період життя, це, можливо, найскладніший і найцікавіший період мого життя. Коли я почав працювати, то у нас от площа Ринок, то кругом були машини, стояли, такі паркінги були, таке воно все було заляпане. І ми почали потрошки місто розчищати, наводити порядок, порядок з мафами, з вивісками, з рекламою. У нас не було води цілодобово, як ви знаєте, у Львові. Вирішили питання води, у нас були жахливі дороги, у нас фактично не було якісного освітлення вночі. І ті всі комунальні проблеми, знаєте, з Божою ласкою нам в більшості вдалося вирішити. Хоча там, де є люди, там постійно є проблеми, і питання завжди виникають нові, які треба вирішувати, але це є цікава робота, яка завжди тебе тримає в тонусі. Тому що на Львові пересікається багато таких навіть канатів, я би сказав, політичних, культуральних, цивілізаційних, ментальних, нові люди, нові зустрічі, нові контакти. Принцип дуже простий. Якщо ти хочеш збудувати успішне місто, треба запросити максимальну кількість успішних і мудрих людей до управління в місті, і тоді цей амбітний процес можна якісно зреалізувати. Що я і зробив. Багато людей я запросив з інших міст, багато людей запросив з ті, які раніше працювали в військовій сфері, з армії. Хто прийшов з бізнесу, більшість не витримала навантаження, дуже, дуже велике навантаження. І найбільший наш кадровий резерв – це, звичайно, молодь. За той час, що я працюю міським головою, більше 6 тисяч студентів пройшли стажування в міській раді, і кращих ми беремо на роботу.
І сьогодні в мене вже багато керівників відділів, управлінь, керівник департаменту. Це є молоді хлопці, дівчата, які прийшли як волонтери, ще студентами в 20 років. Сьогодні вже обіймають посади, ростуть. Хтось працює, когось переманюють, але не завжди вони вже лишаються носіями нової ідеології, яке називають ідеологія самопомочі. Самоорганізація, самодисципліна, самопоміч. Не чекати чудес, не сидіти і не плакати, і не говорити, як важко, а просто брати і робити. Якщо кожен на своєму місці якісно буде робити свою роботу, ми будемо бачити суттєві серйозні зміни, позитивні. Але в першу чергу треба себе міняти. Міняєш себе, навколо тебе все міняється. Хто стукає, тому відкривають. Під лежачий камінь вода не тече. Ми є найбільшим партнером Європейського банку реконструкції та розвитку в Україні. От на сьогоднішній день більшість доріг, які робляться у Львові, це є співпраця з Європейським банком. В чому є великий позитив? В першу чергу, тендерні закупівлі відбуваються за процедурами Європейського банку. Вони є набагато жорсткіші, чим українські, і вони більше критеріїв охоплюють. Друга річ. Контроль і прийомку робіт виконують також західні компанії, яких наймає Європейський банк. І тут за $100 не домовишся. От нас, наприклад, у Львові контроль здійснює французька компанія, де інженери отримують зарплату там, від 5 до 10 тисяч євро, і для них репутація перш за все. Тому є гарантія, що роботи будуть зроблені якісно. Третя річ. Ті кошти не проходять через казначейство, і де виникає багато проблем. Ну і саме головне, що разом з коштами ми отримуємо також і грантову підтримку. От зараз наступний проект, який ми починаємо реалізовувати, це модернізація системи теплопостачання. Слава Богу, у нас все нормально працює, ми входимо в опалення дуже швидко і, наприклад, за останній місяць часу ми 4 рази включали і відключали опалення в місті, враховуючи температурні режими, але система потребує інвестування. І ми отримуємо позику 20 мільйонів євро і плюс 10 мільйонів євро грант ми отримуємо живими грошима, грантові кошти, які не треба віддавати. Це є досвід, який ми отримуємо. Це велика школа життя. Щоб бути успішним, треба кожного дня вчитися. Якщо ви мене спитаєте, то я вам скажу, що я десь відсотків 10 окей, а 90 мені треба ще вчитися. Кожного дня. Тому що кожного дня міняється ситуація, нові нестандартні ситуації, а їх сьогодні кожного дня дуже багато, враховуючи специфіку нашої держави.
Тому завжди треба бути у формі і завжди знаходити неординарні варіанти вирішення проблем. Знаєте, дуже просто сидіти на печі і розказувати, грошей нема, проблема, держава, політики, уряд. Як дуже часто в багатьох містах політики пробують таким чином, знаєте, людям вішати лапшу. В мене, наприклад, ситуація дуже цікава. У мене в міській раді більшість, яка мені опонує. Там в країні море нюансів, але нам все рівно ми рухаємося вперед, місто розвивається, просто є бажання працювати. Ми завжди знаходимо ті чи інші можливості, щоб вирішити проблеми. От чому, наприклад, у Львові не вирішувалась проблема води? Тому що всі сиділи і обговорювали, чому це неможливо зробити. І знаходили тисячі аргументів. А ми поставили по-іншому питання, як це зробити? Взяли і зробили. Все, дуже просто.
На сьогоднішній день фактично, ну, десь ми стоїмо під питанням, навіщо нам це було. Як у вас це все працює?
Я категоричний противник таких експериментів. У нас є комунальні підприємства. Ми по чуть-чуть їх оптимізуємо, але робимо це дуже повільно, щоб, боронь Боже, не постраждала якість послуг. Тому що місто має бути чисте, місто має бути охайне. У нас є один приватний ЖЕК. Зараз, можливо, ще один появиться. Тобто я дуже обережний, коли мова йде про реформи, які стосуються людей. Мені розказували про цей експеримент Франківську, я би його не робив. Тому що там є дуже багато підводних каменів, не хотілося б сьогодні про них вам говорити. Я думаю, якщо ви люди мудрі, ви самі їх знайдете і розкриєте. Так не можна робити.
Пане Андрію, ну, економіки не буває без політики. Це зрозуміло. Зрозуміло і те, що проводячи отакі от реформи, і я не побоюся цього слова, очевидно, вам потрібна і політична підтримка. Як буде розвиватися Самопоміч?
А у 2006 році, коли я йшов на посаду міського голови, я йшов як позапартійний. І завжди займав таку позицію, що треба, знаєте, всіх об'єднати разом, разом, разом. Ні, я перепрошую. Я висувався як самовисуванець, але я тоді був членом партії «Наша Україна», щоб я уточнив правильно. Хоча блок «Наша Україна» висунув іншого кандидата на посаду міського голови, але я його переміг. Не маючи бренду «Наша Україна», хоча в шостому році бренд «Наша Україна» це було щось таке, знаєте, ну, там, доленосне, доленосне. В 10-му році закон поміняли і вже все, ти не маєш права йти самовисуванець, мусить бути партійна підтримка. Тобто життя постійно мене, знаєте, якось так підштовхувало в політичну площину.
Останніх 9 років я сповідую простий принцип. Це принцип самопомочі. Самоорганізація, самодисципліна, самопоміч. Якщо ти не у владі, ти можеш і повинен щось добре робити. Якщо ти приходиш до влади, ти повинен ще більше робити. Але сидіти і постійно говорити, от ви знаєте, складно, от ви нас оберіть, тоді ми будемо робити. Або коли прийшли до влади, говорять, ви знаєте, до нас погано працювали, все дуже погано. Це є все лапша людям на вуха. Тому в минулому році я вступив в активну фазу партійного будівництва, і ми подали документи на реєстрації партії «Самопоміч». Вона була зареєстрована на початку цього року. І зараз йде процес будівництва партійних осередків. Це процес, який буде тривати розвитку років 20, я думаю. Для мене не стоїть мета, там, що от на завтра все. Ні. Є мудра, інтелігентна людина, починаємо працювати крок за кроком. Тому що кожне місто, кожен район має свою специфіку. Тому тут не потрібна спішка, тут потрібна виваженість. Я би хотів гордитися партією, в якій я є. Я би хотів, щоб ця партія була корисна для людей кожного дня, щоб вона була корисна в будь-яких випадках життя, в меншості, в опозиції, при владі, просто бути разом з людьми кожного дня. Це те, що я робив, роблю і завжди буду робити, де би я не працював, яку би я посаду не займав. Тобто я не є дуже великий фахівець в партійних процесах. Я кожного дня вчуся. Років через 5 я, можливо, вам більше розкажу, знаєте. А на сьогодні я говорю інтуїтивно, як воно є, тобто, бо я це відчуваю, що це потрібно, і дуже багато людей хочуть долучатися. От сьогодні в мене були цікаві гості з міста Долина, які також пропонують активно співпрацювати в партійній площині. Чому ні? Чому ні? Знаєте, з мудрим завжди приємно йти вперед. Я завжди в пошуку мудрих, талановитих людей. Коли знаходжу мудру людину, для мене це найбільша радість в житті. Це так коротко. Я не хотів би мати справу з людьми, для яких мета життя бути тим чи іншим депутатом. Мені цікаво працювати з людьми, які мають бажання і мають вміння робити справу.
І роблячи справу, маючи підтримку людей, їй можна довірити більшу площину. От з такими людьми я готовий працювати і працюю. Але зі мною не просто працювати. Всі, хто працює зі мною, вони знають, що якщо завтра на ту чи іншу позицію знаходиться людина, яка може краще робити роботу, я їй цю позицію віддам. В незалежності, знайомий з людиною, там, мало, багато, це відповідальність. Відповідальність перед людьми, перед містом. Це дуже важлива річ. Тобто, знаєте, нічого, знаєте, постійне є смерть. Життя – це рух, це динаміка кожного дня. Тому треба, знаєте, спілкуючись з людьми, треба вміти розбиратися в людях. Якщо я людина кар'єрист, ну то це не до мене. Зі мною треба дуже багато і важко працювати. Тому не всі витримують. Тому, чесно кажучи, табуни не йдуть, знаєте. Тому що халяви не буде. Праця, праця і ще раз праця. Після Другої світової війни в Німеччині до 60-х років не було вихідних. І ми сьогодні гордимося Німеччиною. Та поки ми самі собі не зробимо, діла не буде. Тільки що для цього має статися, які перетурбації, які турбуленції, щоб ми це з вами зрозуміли. Щоб батьки мали час на своїх дітей, щоб вони їх виховали правильно, дали їм знання, щоб вони були особистим прикладом, щоб кожен керівник був прикладом для своїх підлеглих працівників, а не чекати чуда, сидіти на печі і, ну, знаєте, це елементарні речі, але ми чомусь до них доходимо дуже, дуже такою довгою, знаєте, заплутою дорогою. Але це елементарні речі. Їх неприємно слухати, тому що всі чекають рецепт. Унікальний рецепт успіху. Знаєте, отаку таблеточку, яку з'їш і моментально, ну, одурманювати можна. Одурманювати можна, ну, але цей дурман ж проходить. Скільки нас разів з вами дурили, правда? Ну, то, перепрошую, то треба, ну, не можна на граблі наступати кожного разу, треба мимо пройти.
Пане Андрію, маєте проблеми з казначейством?
Як і кожне місто України. Дуже великі проблеми. Не проплачують нам багато різних платежів, не буду деталізувати, тому що це проблема кожного міста. У нас на сьогодні 76 мільйонів на рахунку непроплачених платежів. Не знаю, скільки у вас, в ваших містах. Скільки? Ну, порахуйте, десь пропорційно так само воно виходить.
Просто розміри.
Ну, непроста ситуація в державі. Якщо брати Львів, то структура населення міста змінилася за останніх 70 років на 90%.
Найфаховіші, найталановитіші люди, які жили в цьому краї в першій половині минулого століття, вони були знищені. Хто втік, хто виїхав, кого закатували, кого в Сибір. І, знаєте, кістка є, але то м'ясо дуже довго наростає. Тому я роблю великий ухил в сторону навчання молодих людей. Їх брати, їх навчити, їм показати. Тому що молоді люди, вони більш готові йти вперед, вони більше готові вчитися, вони знають мови, вони радо сприймають весь досвід світу, з ними простіше. А і складніше, тому що на них треба тратити час. Але це динаміка, це швидкість. Знаєте, а тут я завжди привик працювати з швидкими людьми, які мають швидкий розум. Тому що сьогодні час, кожного дня то чи інше питання, яке треба вирішувати. Кожного дня.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, недавно обласну адміністрацію Львова очолив новий керівник.
П'ятий за 3 роки, 2,5.
П'ятий за 3 роки, власне. Як ви передбачаєте співпрацю між обласною адміністрацією і містом? Чи вона буде, чи ви вже зустрічалися, чи ви вже мали якісь розмови з цього приводу?
Я завжди зі всіма головами обласних державних адміністрацій вибудовую конструктивні відносини в інтересах громади міста. Це мій обов'язок. Я зобов'язаний працювати з урядом, з обласною адміністрацією, тому що є дуже багато проєктів, які потребують розуміння і підтримки, в тому числі державної підтримки. Тому я завжди відкритий максимально до співпраці. З новим очільником області ми вчора мали зустріч, коли ми летіли в літаку. Ми домовилися заздалегідь цей час зарезервувати. Ми проговорили багато робочих питань. Вчора спільно ми були в Міністерстві фінансів, були на засіданні Олімпійського комітету, тому багато різних питань проговорили. Я легкий на підйом. Я не люблю сваритися, не люблю мати якісь з кимось погані відносини. Завжди треба знаходити можливість для співпраці. Завжди.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як вам вдалося не забудувати просто центр Львова? Сьогодні ми у Франківську маємо проблему, коли вже просто останні зелені зони, це абсурдно, але вони віддаються просто під будівництво. І я вже помічаю, скільки років, де був парк, там лишився парк, де є сквер, там є сквер. Будови в центрі немає.
Це табу. Тому що це місто має 750-літню історію, і ми повинні передати його нашим нащадкам ще краще, ніж ми його отримали. А легко заробити гроші, щоб взяти, забудувати лакомі місця, ну це не можна.
Ми повинні питати з тих політиків, які приймали ці рішення. Чому вони такі рішення приймали, чому вони, на кого вони кивають. Потрібна сильна громада, яка би була таким, знаєте, рушієм, яка би не дозволяла цього робити. Тому що спокус є дуже багато і бажаючих є дуже багато. Ні. Крапка. Ми у Львові маємо конкурс соціальних проєктів, коли багато громадських організацій подають свої проекти, і ми краще вибираємо і дофінансовуємо. І також це все робиться силами громадськості, тут чиновники не є домінантою при прийнятті рішень. Я сам вийшов з НГО, і я знаю, що це таке. Тому всіляко завжди підтримував і буду підтримувати громадські організації, тому що це є не такий голий нерв, який дуже добре відчуваю. Я простий приклад, я його, до речі, коли був у Франківську, на TEDx я його приводив, це велоінфраструктура. У нас завжди були розмови, що треба цей напрямок розвивати. Громадські організації там сварилися, що от в місті не робиться. І прийшов Олег Шмідт, говорить: Андрій Іванович, я готовий тим зайнятися. Я його призначив радником. Скоро буде 3 роки, ми у Львові будемо мати до кінця цього року 50 кілометрів велодоріжок. Грошей багато потратили. Ну, трошки потратили, але більше він знайшов за кордоном як гранти, експерти. Це все рухається, машин, то є людина, от є успішна людина, яка захотіла реалізувати справу. Треба їй довірити, допомогти і не заважати. І вона все зробить. Я молодим людям завжди в житті давав і даю шанс. Так, деколи маю жаль певний. Але все рівно, знаєте, людина, з якою ти пропрацював якийсь певний час, вона вже чогось набралася. Вона все рівно вже помінялася. Тому я завжди залучав молодих людей, завжди буду їх залучати все своє життя. Мені це важливо, щоб у вас мудрі люди мали можливість більше зробити. Щоб дійсно вийти на той рівень, щоб була добра синергія, щоб ми активно разом працювали і співпрацювали. Окей? Я дякую вам, що ви приїхали.